Упродовж року жителі мікрорайону «Сонячний острів» б'ють на сполох. Неподалік їхніх будинків замість житлового комплексу будують торговий. А згідно з генпланом міста мали звести багатоквартирний, збудовано прибудованими об'єктами. Вже втретє комісія міськради вивчає законність цього будівництва. І вже чимало запитань є до будівельно-архітектурного контролю Чернівців щодо того, хто вніс зміни у географічну частину.
До них багато питань, тому що, на мою думку, і в принципі, от, ну, погоджуються всі, що вони зіграли свою негативну роль в тому, що зараз відбувається. Зрозуміло, що хтось мав підтримувати того забудовника, і, на мою думку, то є поки що ця інстанція.
Члени комісії дійшли висновку, що забудовник порушив площу прибудованих приміщень, тож вимагають припинити будівництво. Однак забудовник уже 1 грудня повинен здати об'єкт в експлуатацію. Пояснює, роботи призупинити не може, оскільки необхідно упорядкувати всю територію.
Ви пишете від голови міської ради, пишете звернення до цих інвесторів, що 1 числа в зв'язку з тим, що є комісія інша, заборонено вести роботи для здачі даного об'єкта.
Тобто на сьогоднішній день
І я тоді припиняю будь-які роботи.
Під час засідання депутати заявили, що звернуться до незалежної експертизи, аби та дала свою оцінку. А жителі мікрорайону «Сонячний острів» до Генпрокуратури, оскільки компромісних рішень знайти не вдається.
Ми хочемо компромісу. І вони не дослухалися до компромісу, оскільки вони кожного разу, коли брали слово, оговорювали себе і говорили про те, що єдиною стоячою спорудою там буде тільки торговий комплекс. А житла вже не буде. Було винесено на минулому засіданні комісії з приписи про зупинення робіт, на що забудовник ніяким чином не йде, навіть не виконуючи рішення комісії.
У нас попереду децентралізація влади, да? І це буде дуже-дуже швиденько. А тепер міська рада – це є громада. І якщо забудовник хоче тут працювати в Чернівецькій області і надалі, давайте будемо слухати людей і шукати компроміс.
У свою чергу представник Гіпербуду пояснює, що документи в обох сторін однакові. Однак їх трактують по-різному. Всі дозволи на початок будівництва на руках, а черговість, згідно з законом України, обирає сам забудовник. Запевняє, що ніяких робіт на об'єктів нині не проводиться.
Не ведеться ніяких робіт по копанню котлованів, вивозиться просто сміття з території будівельного майданчика. Дана земля є досить дорогою і була виграна на інвестиційному конкурсі. За неї заплачено більше 6 мільйонів гривень у 2007 році. Це офіційно заплачено в касу на розвиток. Ми зробили свою підстанцію. Для міста поставили ще одну підстанцію рядом поруч з нами. Комунікації.
Звичайно, інвестор придбав земельну ділянку, вклав великі гроші на будівництво. Але початковий проект не відповідає нинішньому, оскільки забудовник ще декілька років тому змінив географічну частину містобудівних умов. Це питання було винесено на сесію міськради. Відповідно, депутати за нього проголосували.
Якщо ми відмінимо це рішення, будуть діяти ті перші містобудівні умови та обмеження, які зобов'язують будувати лише багатоквартирний житловий будинок, збудовано прибудованим торговим офісними приміщеннями.
Нині ж члени виконкому одноголосно проголосували за скасування рішення сесії міської ради. Наталя Гатеж, Максим Демко, Чернівецький промінь.